Всім привіт, друзі! Знову MicIesapo Games та...
micIesapo!
<laughs> Ну, так, друзі, ми... Е, ви давно не бачили контенту, там, де micIesapo зі мною знімав. Причина та така, що micIesapo не було час, але сьогодні він все ж таки очнувся і все ж таки цей. Ми з ним будемо грати. Не переживайте, будуть контент. А поки що він підучився, тому не думайте, що він нуб. Ем, ну, е, ре, ну, реально, він не нуб. Е, він грав в ка ес три місяці, я думаю, ну, бачите, він профі, він дуже профі. Він в грі покаже, який він дуже профі, розумієте? Тому е, став, е, тому е, ви побачите, який М- micIesapo профі. Розумієте? Тому ви можете переконатися, не е, тому можете не хейтити, ну ви поняли, да? Тому зараз гра почалася, але все ж таки я хочу, щоб зараз, коли я буду вже йти, ви дещо зробили для мого каналу і ви будете дуже молодці. Дуже і дуже великі молодці. Е, ви молодці, поставте, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Я знаю, ви підтримаєте мій канал. І напишіть комент. Якщо на цьому відео буде... М, ж, скільки micIesapo переглядів? М? Скільки micIesapo переглядів? Ау!
Ау!
Скільки micIesapo переглядів треба? Щоб наступний...
Тисячу, тисячу.
Давайте... М- сімдесят переглядів. Добре, micIesapo?
Окей.
А інакше не знімаємо. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. А поки що, як там музичка micIesapo? Чутно було дуже?
Все окей, я чотирьох завалив.
А там було дуже чутно музику?
Да. Ні, трошки.
Дуже гарно. А, до речі, друзі, мене чутно всім? Мене гарно чутно?
Гарно, гарно.
Е, вибачте, що перевіряюсь, а ми граємо далі. micIesapo завалив двох, він просто бреше. Е, ну, він хотів сказати, що чотирьох, але завалив двох. Я буду грати з пістолета, щоб показати, що micIesapo нуб. Тобто профі, дуже великий профі.
Ем, Хтось підібрав заручника. Хто це такий? О, дивіться, бачите? MicIesapo про цю ничку не знає, але е, він не буде про це знати, тому давайте. Він не знає про цю ничку, а ти, Майкл Сапо... О, дивись. Хтось прийшов. Добрий день. Кидаю гранату і все. Я, я по-моєму, ко... А хто це заручника ніс? Ау. Ау.
Мої взяли, мої взяли заручник.
А я вже вбив гранатою. Хто дивиться відео, той е, бачив. Це один проти чотирьох. Хто виграє, як ви думаєте? Ну, звісно, ну, це трошки нечесно, але ж. Майкл Сапо. Майкл Сапо, тут, це тобі підказочка. На бар ес ес о. Чи як тут? Як? Біля бару? Е, ну, бар. Тут біля бару є твій заручник. Можеш піти і на оцю, бачите, там червона доріжка, і там. Ну, коротше, ви поняли. У цьому барі продається, ну, ви поняли, що? І тут біля бара. Раз, два, три. Три крока і все. Мої в барі про. Майкл Сапа в таку засідку потрапив, ви бачили. Хто на відео? Це не, ну, не то, що ви подумали, це просто бар. А не С. Ну, ви поняли. І це названа карта. Ідемо далі. Це просто і бар був. У них, у спецназівців, там, на секундочку, зараз. На базі. Ай-яй-яй-яй, Майкл Сапо як сильно грає, ви бачите? Мені... А, ні, не сильно. Ну, але сильно, він мені, дивіться, скільки задамажив. І йдемо в цей бар. Що він якийсь маленький, але нормальний бар. І тут за баром є такі коробки. Майкл Сапа, зайди за бота, чуєш? Я убив бот е, Джуві. І зараз я хочу дещо сказати, тільки хай Майкл Сапа не чує. Е, моя ціль зарізати Майкл Сапа на ніж. Ну, раніше в мене це виходило, але зараз. О, диви, диви, диви. Є! Хоч він заручника підібрав. Але, друзі, але. Але, але.
Е, так от. Е, у нас буде не дуже довге відео, як ви там. Дуже маленьке, ну таке, але дуже круте. MicIesapo, скільки там хвилин і грається спрощений? Скажи, скажи нам, нашим глядачам. Чуєш? micIesapo? Можеш нашим глядачам сказати, скільки спрощений хвилин триває?
Дуже тяжкий бой, дуже тяжкий бой, дуже тяжкий.
А хвилини скільки?
Я давно не грав і мушу тепер трошки, трошки себе.
Ну да, да, да. У мене, звісно, я, друзі, якщо про КС давно було не відео, то що у мене не було, типу, з ким грати, і не було ідеї, але зараз появився micIesapo, тому не сумуйте, скажімо так, да, micIesapo.
Так, так.
Наші відео про КС були дуже якісь, знаєте, відео, були якісь дуже короткі, якісь там по двадцять хвилин. У мене от минулого разу, коли я писав, е- записував, вони були, ну, такі цікаві. Це відео буде цікаве, тому подивіться. <laughs> Ну, забігаю наперед. Ух. Може, ми тоді погано грали, знаєте, друзі. І...
Раунд програно.
Тому, може, відео дуже швидко мине, того що ми виграємо, типу. Ще ми граємо на новій карті. Ну, як сказати новій. Для того відео це точно нова карта. Е, так от, друзі, я купив собі А В П, снайперську гвинтівку, і у мене є план, щоб май... убити. Оп. Так, все. Все, я знаю, де вона. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Ой-ой-ой! От micIesapo хитрий. Оце micIesapo, ну! Нарешті мене знищив. Тихо. У! Перша в голову. Один на один. А ну-ка. А ну. О, друзі!
Блін. Треба було почекати.
<laughs> Треба було почекати, блін.
Треба було почекати.
У!
Треба було почекати.
Це така історична перемога, ви б знали. Але, щоб не розщедруватись, я ще хочу попробувати, ой, на дробовиках грати. Того, що micIesapo пограв, у нього, типу, виходило, він мене то завалив, але у нього частково не вийшло мене, мою команду перемогти. От у нас п'ять один рахунок. І зато...
Дивіться. Мінус ботхау. Звісно, з дробовика ти не стріляєш! Ой-ой-ой-ой-ой. Там не було micIesapo. Дивіться, дивіться. Ні, боткадіп — це голова, звісно. Я, звісно, вибачте. Звісно, вибачте, але. У мене є, звісно. Ай-яй-яй! Це битва два на один. О-хо-хо, друзі! Ну, micIesapo б'ється добре. От, замітьте. Він не як раніше просто помирав. Хоча у нього смертей досить, ну, багато, він намагається уникнути їх, але якщо я беру револьвер і. Де там? І зараз візьму. Ну, там і оту. Ну, і будь-яку зброю, micIesapo навіть з Негевом мені програв. Блін. Ах ти ж. Боджуві. Що тут у тебе? О, аух, забираю собі. У мене є одна тактика, яка на micIesapo трохи працювала. Просто, друзі, micIesapo, чого ти такий якийсь не, розгов... <laughs> не розмовляєш, не знаю.
Бо мене мочать і мочать, мочать і мочать.
<laughs> Причому я вам нагадаю, що це два раунда. А це скільки відео йде? Скільки? п'ять хвилин? Чи десять? Я вже не пам'ятаю, але micIesapo так тупить. Він, звісно, намагається якось вийти, я розумію, але я можу його не знищувати, бо у мене боти просто, той боткадіп, він просто профі. micIesapo, звісно, нормальний, але, ну, в плані ігри. Він може когось там завалити з Негева, з П дев'яносто. Але у нас тут вирішальний раунд, але йому треба інтриги трохи. Тихо, тихо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, у нього була така пушка. Тихо, тихо. micIesapo, зайди за бота. Чуєш? Зайди за бота. І що ти порадиш нашим підписникам в К С?
Тут треба не спішити. Не спішити, тому що треба вичікувати. А якщо ти йдеш на пролом в лоб,
Ні, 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 не сл... Треба стратегія, друзі, треба стратегія. Якщо б micIesapo саме так і робив, не спішити, то його вже вбили разів сто. Якраз треба спішити. Ну так, нормально, грайте в своє задоволення, скажу так. Просто. Ой-ой-ой-ой-ой, треба просто розрахувати те, ну, що може зробити micIesapo.
Давайте йдемо. Да, якщо він зараз принесе це собі на базу, я, звісно, уявляю, що він може. А хоча, е, спойлер, micIesapo в перший раз підбирає заручники. Це правда?
Ні, другий.
Ну, другий.
Я вже й другого заручника знайшов, але щось.
Так ти тільки одного можеш підбирати. В курсі? micIesapo грає за бота Джуві. Взагалі класно. Щось у мене грошей не лишилось. Щось Мир... micIesapo, ти щось не. А, все. Вестибуль, вестибюль. А чого я не можу? А чекайте, може це. Треба вичі... Якщо ти зараз на базу через хвилину не принесеш, ти програєш, micIesapo. Як ти це не розумієш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні.
А де моя база? Я приніс?
Ну, N написано, N.
Ну я вже на Н. А.
У тебе тридцять секунд. Ага, на N. Ну, диви, я стріляю. Ти почув? А отак. О! Я, по-моєму, знаю, де ти. Ти був дуже близько, але я ж там вже чатував. Друзі.
Я просто не бачив, де Н.
<laughs> Не бачив, де N. Ну да.
Там дві Н чогось є.
N, маленька N збоку, то на локаторі дві N, перша це заручник, а друга це база.
Одна збоку, то маленька Н це заручник, так?
Розумієш? Да. А, а велика це база.
Ага, зрозумів. Зрозумів. Зрозумів.
Ну, давайте останній раз, так би скажемо. Е, і граємо про.
Давай, другий раз, і- другий раз і вперед.
Да, да, да. Я за терористів.
Я знаю.
Чого б це? Я не знаю. Завалив micIesapo. У мене є одна стратегія, дивіться. Хто дивиться відео, той поняв, про що я. micIesapo, йди до тої драбини, чуєш? Ну йди до тої драбини. micIesapo. Ідеш? Ідеш до тої драбини?
І тепер зайди туди всередину, чуєш? До труб, сюди. Можеш туди зайти? А де ти? Так ти заходиш чи не заходиш?
Та я твоїх нищу.
Та чого ти не зайдеш там, де труби? Ну, будь ласка, зайди. Заходиш чи ні? Ну там, де ти мене вбивав. Я навіть тобі тут постріляю.
Це розмінка чи що?
Да, це розмінка, зараз буде справжній.
А.
Тепер ми, е, Майкл Сап.
А що, в розмінки не можна, не можна забрати цей?
Що?
Не можна забрати е- полоненого?
Полоненого не можна.
Це розмінка ще чи ні? Чи вже ігра?
Ні, вже матч почався. Бо та орло замочив. Тихо, тихо, тихо. Пусто. А ну, друзі. Ну та, да.
Мирося, я взяв якийсь пістолет, що у мене нема патронів. Що це за фігня така?
Фігня, блін.
А?
А ти, може, не той пістолет взяв?
Може. Без патронів він у мене, представляєш?
Ні, то патрони є. Може, ти не, щось не той пі- е, може, ти щось не то. А, може, ти Зевс взяв, це шокер.
Ну от.
Там пише тобі сто. Так, що ти вже?
Я тільки ножом, я пістолет нажимаю, а там прокручується тільки цей.
Ну, звісно. Ну, я думаю, це буде дуже легкий матч. Коротше, друзі, е, давай ми класа повиходимо. Е, дякую, друзі, що подивилися цей новий випуск з micIesapo.
Дякую, друзі, дякую.
Бажаємо всім гарного дня і ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім bye-bye!